Як називати форми рельєфу місцевості in English? Що таке military crest та чим він відрізняється від topographical crest? Як описати англійською схили slopes – пологий, стрімкий, увігнутий, випуклий? Як буде англійською долина, низовина, яр, пагорб, хребет та інші terrain features, які необхідно враховувати військовим для планування операцій та виконання завдань? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська Англійська, перший канал на українському Ютубі, присвячений спеціалізованій військовій англійській. І сьогодні ми говоримо про terrain features, форми рельєфу. Відкривайте ваші конспекти, приготуйтесь робити знімки екрана та засвоювати необхідну лексику. Друзі, нагадаю, що в попередніх уроках ми з вами розбирали основні терміни з картографії англійською, а також говорили про типи місцевості та їхні переваги та недоліки в роботі військових. Ще одним обов'язковим елементом цієї теми є terrain features – форми рельєфу місцевості, бо ви маєте володіти відповідним вокабуляром. Тож сьогодні розберемося, як говорити англійською про особливості форм рельєфу та як називати англійською основні терміни з цієї теми, що обов'язково знадобиться вам при плануванні та виконанні завдань. Та перш ніж я перейду до пояснень, нагадаю, що вам варто підписатися на наш канал, щоб не пропускати уроків і вчасно отримувати оновлення. Також в нас є Інстаграм та Телеграм, де є ще більше корисного для військових матеріалу з англійської мови. А якщо вам подобається наш курс і ви хочете й надалі вивчати з нами спеціалізовану військову англійську, ви можете підтримати наш проєкт вподобайкою, коментарем, рекомендацією або донатом. Так ми зможемо і надалі створювати уроки для українських військових і продовжувати популяризувати військову англійську. Інформація про наші реквізити в описі до відео. The five major terrain features are: основні форми рельєфу місцевості – це hill, ridge, saddle, valley and depression.
Hill – це пагорб. A point of a small area of high ground з плоскою поверхнею with a flat top. На мапі пагорби позначаються колами concentric circles, а the smallest closed circle – це a hilltop – вершина пагорба. A slope – схил. У військовій топографії вам можуть траплятися терміни forward slope and reverse slope. Forward slope – передовий схил – це схил пагорба, що спускається в напрямку ворога або в напрямку спостереження за ворогом, which descends towards the enemy. Reverse slope – зворотній схил, що спускається в протилежному від ворога напрямку, descends away from the enemy. Slopes – схили бувають. Gentle slope – пологий схил. Steep slope – стрімкий схил. Concave slope – увігнутий схил. Convex slope – випуклий схил. Ridge – гребінь гори, гірський кряж, гірський хребет, вододіл. Також у топографії часто фігурує поняття crest – гребінь або пік. Crest – це найвища частина ridge, найвища частина хребта. Варто відрізняти military crest – тактичний або бойовий гребінь від топографічного topographical crest. Topographical crest – це фактична вершина, найвища точка. А military crest – це точка або зона, яка не обов'язково збігається з топографічною вершиною, the topographical crest, та надає найкращі можливості для максимального огляду, maximum visibility, візуального спостереження, observation і прямого вогню, direct fire. Topographical crest не змінюється, а розташування military crest залежить від the type of hill slope, типу схилу, і найчастіше розташована на передовому схилі нижче топографічної вершини, on the forward slope below the topographical crest. Saddle – сідловина, перевал, довга западина, неглибока виїмка між височинами гірського хребта. A low part of a ridge between the two points or peaks. A saddle point is the lowest point – найнижча точка сідловини. На мапі saddle позначається лініями, схожими на пісочний годинник – hourglass.
Valley – долина, Mountain Valley – міжгір'я. Як правило, a valley is formed by streams or rivers, сформована потоками або річками. На мапі позначається лініями, що мають форму літер U або V. U-shaped or V-shaped lines. Depression – це не те, що ви подумали, а у топографічному значенні це низовина, западина. A low point or sinkhole – карстова вирва in the ground – у землі, surrounded on all sides – оточена з усіх сторін by higher ground. Depression може являти собою a dried up lake – висохле озеро, або інший natural або man-made feature, та основна його характеристика – no drainage – відсутність стоку. Виділяють також minor terrain features – це draw, spur and cliff. Draw – яр, улоговина, злам. A draw is similar to a valley, схожий на долину, but smaller, але менший. Draw – це зазвичай не настільки developed stream course, не настільки проявлений шлях потоку води. Там немає level ground, рівної поверхні, і тому мало або ніякого простору для маневру. Little or no maneuver room. Draw – це зазвичай частина іншої форми рельєфу. Is a part of another feature – hill або ridge. Зверніть увагу, що draw – це американська назва. В інших варіантах англійської вам може трапитися назва reentrant. Spur – відріг, віднога, відгалуження гори. Воно часто буває formed by two parallel streams, сформованим двома паралельними потоками, cutting draws down the side of a ridge, що формують відгалуження вниз по схилу хребта. Cliff – безкид, круча, скеля, стрімка скеля. Це a vertical or near vertical slope. Його ознака – це abrupt change of the land – різка зміна висоти. The two supplementary terrain features – допоміжні форми рельєфу – це a cut – канал, кювет – виїмка, and a fill – насип.
І cut, і fill – це man-made features – штучні форми рельєфу. A cut від дієслова to cut – різати робиться в узвишші raised ground, щоб створити a level bed – рівну основу for a road or railroad track – для дороги або залізничної колії. A fill від дієслова to fill – заповнювати – це результат заповнення низини, filling a low area. Так само для створення a level bed for a road or railroad track. Повторімо основну лексику із цього уроку, щоб її закріпити. Долина – це Valley, скеля – це Clif, сідловина, перевал – це Saddle, яр, улоговина, злам, draw або reentrant, пагорб, Hill, низовина, западина, Depression, хребет, ridge – відгалуження, Spur – схил, slope – передовий схил, forward slope – зворотній схил, reverse slope – топографічний гребінь, topographical crest – тактичний або бойовий гребінь, military crest. А тепер саме час вам написати коментар, чи корисним був цей урок, чи зрозумілими були мої пояснення і чи вдалося вам засвоїти нову топографічну лексику. Я читаю всі ваші коментарі, а на найбільш змістовні і цікаві навіть відповідаю. А також поділіться посиланням на це відео з вашими знайомими та колегами, які вивчають англійську мову. Вони вам за це подякують. А я Олена Чекрижова, вчителька на каналі Армійська Англійська. Дякую всім, хто нас обороняє, захищає та підтримує. До зустрічі в наступному уроці.